Потім мені сказали, що її випустять з тієї тюрми 21-го, але о 4-й годині ранку. Мене. Тобто в 4-й годині ранку я зібралася йти під ту тюрму, оскільки я була ще досить молодою на той час, то та жінка-мордвинка каже: «А знаєш, детка, я пойду з тобою». Вона, видно, десь, напевно, думала, що, може, їй вдасться мене захистити в разі якоїсь, ну, принаймні, буде знати, куди я поділася, бо я теж могла пропасти, <laughs> невідомо де. От в 4-й годині зранку відкрилася так широка брама, і вийшла Катруся в бушлаті з такою дерев'яною валізкою зеленою і в черевиках без шнурівок. І ми так прийшли до цієї жінки. Я мала з собою, бо я вже в тої жінки тоді залишила одяг для Катрусі новий, вона швиденько перебралася і ті всі свої бушлати, черевики кинула в ту валізу і так ногою копнула. Та бідна жінка-мордвинка каже: «А вы что, вещей забирать не будете?» А ми кажемо: «Ні, не будемо тих вещей забирати». Так що ми все минуле Катруся залишила там. Правда, то ще довга перипетія була, як ми прийшли, вона квиток мала до Москви, а в мене квитка не було зворотнього. Тобто їй сказали: негайно під'їде поїзд і негайно сідати і їхати. Вона каже: «Я не поїду, бо моя невістка не має квитка, а черга така несамовита, до каси не дістатися». Ну, то мені кагебисти принесли квиток, і ми приїхали до Москви. І я думала, Катруся, після 25 років ув'язнення, ми тут же ж вирішили в Вінниці, її скерування до Вінниці не використовувати, а на свій страх і риск їхати додому, до Львова. А там розберемося. Ну, бо ще була жива мама Катрусі, і ясно, що їй хотілося